По-перше, варто сказати, що це таке побічне дослідження. Я навіть не скажу, що це біографістика чи наукове щось. Це скоріше перевірка фактології. Я скажу чому. Мій інтерес до цієї тематики, тут трошки маніпуляція, тому що я менше буду говорити про колекціонера, більше про Фундуклея як особу. Ну, власне, це занурення в цю тематику виникло із побічного зацікавлення під час роботи над персональною стипендією. Стипендія присвячена літописному Торчеську, а оскільки це давнє місто часів Русі в Пороссі, перша згадка як про археологічну пам'ятку походить з видання Фундуклея, про яке ми вчора чули. Виникло питання, а звідки ж ця інформація? Виникло питання, а хто ж робив ці тексти? Ну, і ви пам'ятаєте вчорашню доповідь. Але тоді виникло у мене природнє питання, а хто ж такий Фундуклей? Коли набираєш просто в Гуглі, випадає, ну, це буквально десятки згадок про Івана Івановича Фундуклея в різних джерелах. Ну, це переважно, звичайно ж, різні такі статті на різних порталах, ресурсах, блогах, і там є якісь такі патерни, які за ним закріпилися. І якщо це все організувати, вимальовуються от такі якісь окремі напрямки. Тобто мені стало зрозуміло, що треба це розкласти по поличках, щоб зрозуміти, а з ким я маю справу. Це джерела про Фундуклея. Я собі виділив таку підпараграф: дослідження та родинні зв'язки, кар'єра, маєтності та власність, благодійність, наука, візуальний образ, власне, і образ в популярній культурі. Ну і переосмислення, бо як же без нього. Ну, власне, базовими джерелами про Івана Івановича Фундуклея, зрештою, виявилося такий некрологічного характеру текст Мазуркевича 1883 року в записках Імператорського Одеського общества історії, культури і древностей. Написаний він в 81-му році, бо самого Мазуркевича не стало в 83-му, але в тому році опублікований. Ну і такий послужний список, який опублікований так само по смерті у 1880 році. Це такі два базових офіційних документи, більш-менш, які оповідають про біографію, і такий послужний список Івана Івановича.
Поза тим, в результаті довгих з'ясувань і підходу до першої публікації, я, звісно, не ходив в архіви, але першу публікацію, я сподіваюся, що знайшов усі. У нас виділяється от близько 10 прізвища сучасників, які висловилися про Івана Івановича Фундуклея. Тут я розташував по мірі їхньої публікації. Бачите, 2003 рік, останні спогади, які ми на зараз маємо. Можливо, ще є маленькі згадки в інших. Тут різні тексти. Бо, наприклад, у того самого Ніколая Семеновича Ліскова це обширний текст такого трошки белетристичного характеру, де згадується Іван Іванович Фундуклей. В когось це буквально кілька фраз в зв'язку з якимись іншими подіями життя. Більшість це щоденникові записи 19 століття, ну, дуже популярний жанр тоді. І саме з цих спогадів береться більшість інформації для популярних нарисів для Івана Івановича Фундуклея. Оці всі фундуклеївські анекдоти, вони походять переважно звідти. Окрім хіба що оцієї тези про те, що він не брав хабарі, і що це сам цар-батюшка визнав, такий монолог функціонує. Цей монолог, до речі, походить із документації третього відділу, із такого дослідження і розбирательства про хабарництво Російської імперії. Ну, я не буду зараз в це заглиблюватися. Щодо енциклопедій, я для себе виділив три з них. Я не кажу, що в інших немає енциклопедій, тому я сьогодні з задоволенням слухав доповідь колеги і подумав, що о, добрий привід написати щось, якийсь такий текст, бо, очевидно, вже потребує. Ну, це, звичайно, енциклопедія 902-го, так звана енциклопедія Брокгауза Ефрона, і енциклопедія українознавства, і енциклопедія історії України. Це такі три базових енциклопедичних тексти, дуже коротких, не позбавлених своїх недоліків, але от вони в нас є. Є кілька досліджень, вони також різного дуже характеру, від дуже специфічних, наприклад, зв'язок із Івана Фундуклея із Максимовичем, або більш загальні. Так. Щодо родоводу, ми про родовід знаємо, що Іван Іванович Фундуклей походить із Єлисаветграда, але, можливо, його предки так само були в Ніжині. І взагалі Таємниця родоводу залишається. Будемо йти в метричні, тому що, наприклад, рід Підоплічків, очевидно, має родовідну легенду походження від Івана Івановича Фундуклея. Його сходження як чиновника почалося з Воронцова Михайла Семеновича і співпраці. Очевидно, батько Фундуклея, а у нас є відомості навіть про діда Івана Івановича. От батько Фундуклея вже мав певні зв'язки з Петербургом, і через це кар'єра сина пішла достатньо повільно, але стабільно вгору. Праворуч бачимо село Козацьке на так званій Смілянщині, яка належала Воронцову, яка потім стане осілком, де й зберігався, мабуть, архів Фундуклея. Крім того, маємо питання про маєтності. Ми знаємо про маєток в Гурзуфі, ми маєтності в Південній Київщині більш-менш знаємо. В Одесі ми детально, завдяки пану Губарю, який детально розглянув всі будинки Одеси, того кварталу, ми знаємо, от Єлисаветград і околиці дуже погано знаємо про Фундуклея, що він там володів. Переважні сюжети, що торкаються Івана Івановича, це пов'язані з цими трьома панами. Ми бачимо нашого Шевченка автопортрет, бачимо праворуч Бальзака. Ну, хто не впізнав, це Пушкін. От ці три знаменні особи, і з ними пов'язані сюжети, де згадується Фундуклей побіжно. І це нам допомагає трошки в дослідженні самого Івана Івановича Фундуклея. Є питання про його портретне зображення. Ми маємо ось з публікації Бертрє де Лагарда, який особисто знав Івана Івановича, маємо такий портрет, хоча він в Альбертині у Відні асоціюється із письменником. Ось ліворуч ще один варіант портрету цього письменника. Тут є якась нез'ясованість в цьому питанні. Найвідоміший портрет олійний зберігається в Національному музеї історії України. Є ось його варіанти. Дзеркальний варіант по центру, який часто зустрічається в публікаціях, і праворуч перша публікація цього портрету, наскільки мені відомо, 37-й рік, «Літературне наслідство». І саме там з Голпрейном асоціюється цей портрет. Хоча в публікації Ернста цього портрету немає, а він перебрав всі портрети київського періоду цього художника. Тобто є ще це питання. Є така відома фотографія праворуч, і ліворуч це таке, можливо, моє маленьке відкриття, дуже схоже, можливо, з цієї ж фотографії, але це фото, яке зберігається в Музеї народу в Варшаві, і воно походить ось такої колективної фотографії. Це колективна фотографія наглядової ради місцевої залізниці, яке було подароване. Тут маємо навіть газетну вивіску, яка говорить про дарування цієї фотографії.
Є ще навіть підпис факсиміле Фундуклея, пов'язане із паперами Гоголя. І це, до речі, ще одна особа, в зв'язку з якою ми згадуємо про Фундуклея. Ну, власне, коли я починав це невеличке дослідження, мені здавалося, що це короткий екскурс в персоналію. Вийшло, що це просто бездна такого дуже нетривкого знання. Дуже багато таких невеличких текстів, які дзеркалять один одного. Дуже слабка джерельна база, слабкі посилання на першоджерела, першопублікації. І цьому насправді було дуже важко розібратися. Я підозрюю, що я все-таки в яких моментах розібрався, і тепер бачу, закінчуючи вже, бачу кілька напрямків такої можливої наступної роботи. Це родовід, це, звичайно, в метричні книги потрібно йти, це з'ясування маєтностей, все-таки основа цих казкових багатств Фундуклея, його діяльність як археолога і видавця, це корелює з попередньої доповіді, пам'ятаєте, там є своя проблематика. Ну і, власне, ми дуже погано знаємо його діяльність польського періоду, а він ще був кілька десят років працював чиновником в Польщі. Його особа потребує переосмислення, бо ми знаємо про його таку участь в арешті Шевченка, наприклад, і є кілька ще згадок, що він був достатньо консервативний, але його внесок в археологію України спонукає все-таки придивитися до нього. Ну, власне, це те, що я хотів сказати в цій 10-хвилинній доповіді. Тобто це таке, не реклама, але зосередження уваги на цій особі і така нібито прокламація, можливо, майбутнього дослідження, можливо. Бо для мене це насправді побічний сюжет, але який захопив мене на 4 тижні, відволік від таки справді моєї роботи. І я раді і співчуваю тим, хто займається біографістикою. Дуже захопливо. Дякую, я нібито майже вписався в регламент.